Витч, і сьогодні в прямому ефірі я буду відповідати, буду з задоволенням відповідати на ваші запитання. А спочатку я трохи розкажу про себе, про те, що я роблю, чим я займаюся, що ви можете в мене придбати. Потім я буду також відповідати на ваші запитання. Але у мене є умови, при яких я буду відповідати на ваші запитання. Тобто, будь ласка, ви повинні бути підписаними, підписуйтесь на мій канал, не пропустіть відео, я багато відео знімаю, що стосується нашої країни. А також я буду раз на тиждень проводити такі прямі ефіри, де ви можете в прямому ефірі заходити і задавати свої запитання. Для того, щоб я вам на них відповіла, мені повинна, від, повинна бути від вас така інформація. А це саме, це ваше ім'я, ваш вік. Не пишіть мені, будь ласка, рік вашого народження, а напишіть мені ваш вік, ваше запитання і ваша коротесенька передісторія. Тобто, якщо не можете написати свою коротесеньку передісторію, просто можете, можете написати, хто ви друг другу, хто ви, в якому, в якому статусі ви знаходитесь друг другу. Тобі ж ви, чи ви чоловік та жінка, чи ви коханці, чи ви просто тільки познайомились, ви пара, чи ви друзі. От в такому форматі. Добре, поки у нас народ збирається, бо я робила багато, багато таку перерву, я не робила прямі ефіри десь, ну, майже два місяці. А зараз я буду їх робити на постійній основі, і тобто наші всі читачі зберуться. А поки наші люди збираються, я буду вам розповідати про себе. Ну, про себе я вам можу розповісти. І я займаюся, займаюся таро більше вже десяти років. У мене дійсно є і дипломи, буду <laughs> хизуватися їми, буду вам показувати свої дипломи. Я багато вчилася таро. А також я, у мене є астрологічна. <clears throat> Тобто я, я ще і астролог по своєму фаху, і роблю такі цікаві розклади, наприклад, дванадцять днів, дванадцять домів, ну багато чого іншого. Де я живу? Я живу в Україні, звісно, мою мову ви вже зрозуміли, в місті Одеси. Місто Одеса – це, звісно, була, є і буде Україною. А, і ще я роблю талісмани. Я роблю талісмани, браслети з натуральних камней, нитки, а також ляльки-мотанки. І хочу вам сьогодні показати свої ляльки-мотанки. Почну я з елітних ляльок-мотанок. Подивіться, яка краса. Ось такі елітні ляльки-мотанки. У них висота майже десь двадцять шість сантиметрів. Вона одягнена в натуральну шкіру. Бачите, які у нього Сукня цікава. От у нее даже є така мітла, натуральна мітла. Ось така лялька, вона на дерев'яній основі. Матеріали у нее повністю з натуральної тканини. Ось таку ляльку-мотанку поставити у себе в оселі, чи ви поставите у себе в офісі. У нас багато, от я помітила, я нещодавно їздила в Київ, заходила там в офіси, ну, по, по справам, в готель заходила, і там везде вот такі стоять ляльки наші мотанки. Бачите, українська лялька-мотанка. Це на добробут в оселі. А якщо таку ляльку-мотанку поставити у себе, о, ні одна падлюка к вам не зайде з дурними, як то кажуть, думками. Є ось така лялечка. Так, я бачу, народ збирається. Привіт, Катюша. Є ось така лялька, подивіться. Вот у нее мешочек. Мешочек у нее тут сіль. Сіль наша з Одеси, з нашого одеського куяльника. Вона дуже така, там багато е, мінералів, набагато більше, ніж деякі. І, і от така є біла. То Одарка, а це пані Оксана. От бачите, яка Оксана? Дивіться, яка біла відьма. Красотка наша українська. Це такі ляльки, елітні ляльки-мотанки. Вони не дешеві, ну, не коштують всіх грошей світу, але вони не дешеві. А також, хто не може, є такі бюджетні ляльки-мотанки, дивіться, маленькі, ота українська берегиня. Це українська баба Йошка. Бачите, на мітлі, смотрите, яка, яка цікава, вона отак повісити в себе. Я їх заряджаю на таро. І ще така берегиня маленька. И зерновушка. Ой, зерновушка у нее, смотрите, у нее тут вот зерно и еще в мешочке сіль. Ось така красавица. Бачите, яка красавица у нас. Ось так от можете повісити, це щоб гроші були в хаті. Це все, що стосується. Так, Єлізавета, привіт, привіт, дівчата. Сейчас я щось трошки тормознула, не включила. Сейчас я музичку включу. Головне, щоб вона вам не мешала. Сейчас я себя еще включу,
You're not lonely in the dark.
щоб я з ноутбука бачила ваші запитання.
I know you are with me. Yeah.
Сейчас.
Don't you see
Противостояние двух стран, России и Украины в сентябре. Сейчас маленький момент. Все, есть. Сейчас
Oh na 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 na, darling, I need your love.
Так, ну і дійсно ще я роблю браслети, талісмани. Зараз вам розповім про свої талісманчики і будемо починати відповідати на ваші запитання, поки народ ще збирається. Браслети, талісмани з натуральних каменів. Білий агат, є чорний агат, малахіт, кошачий глаз. Малахіт, зелені камні дуже добре робити, заряджати на гроші, на добробут. Також кошачий глаз, коралл, нефрит. <laughs> Змеевик тоже на гроші дуже добре. Аметист. Аметист – это вообще классный такой камень. Все богаты, все классные. Вот уже готовый есть браслет в Шамбале. Аквамарин, кто любит, жіночий камень, аквамарин. Горний хрушта, хрусталь. Горний хрусталь, у нього магічні е, можливості всі ті, як у алмаза. Знали, да? Вот горний хрусталь. Лава. Лава, це для учоби добре. Ну, вообще у них є багатий спектр. Так, это у нас забула, що. <laughs> Бывает. Так, ну и еще лава вот такая вот есть. И, конечно же, тоже, как этот камень забыла, забываю, темный камень, забыла, як называется. Но это не так важно. Кто хоче замовити у меня браслети та талісмани, будь ласочка, пишіть мені в приватні повідомлення. Класні камні, всі натуральні. Я можу вам сплести їх, от як у себе шамбалі, так вони нитками набагато довше тримаються. А есть еще классный камень агат. Он вообще как бы недорогой, но он универсальный, просто камень агат. Надягаєте цей браслет на день, на ручку собі. Він впитує весь негатив. Вечором просто під водичкою смиваєте і все, негатив уходить. Ось так. Так, добренько, бачу ваші запитання. У нас поки мало на ютубчике тут запитань. Бачите, всі приходять в основному в Инстаграм. Добрый вечер. А добрый. Какие планы у Димы сорок, Кати тридцать девять? Проводим время вместе, помогает, но конкретики никакой нет. Спасибо. Давай, Катюша, посмотрим. Мы посмотрим на нашей любимой колоде Таро украинского мифу. Итак, дивимося. Дима сорок, Катя тридцать девять. Дима сорок, Катя тридцать девять. Готуйте свої запитання, будь ласочка, пишіть свої запитання.
Дима сорок, Катя тридцать девять. Дима сорок, Катя тридцать девять. В каких енергіях знаходиться Діма до Каті? Діма до Каті. В каких енергіях Діма знаходиться до Каті? Дивіться, а, Катюша, он до тебе проявляется, видишь, он проявляется по шестерочке жезлов. А, изначально, почему такая карта попа- выпала королева мечей перевернутая? Что это за женщина, которая что-то ему шепчет в ушки против тебя? Кто эта женщина? Обычно это женщина, которая старше тебя. Ну вот есть какая-то, смотри, королева мечей. Вот сразу она выпала. И дальше, и она, знаешь, что ему говорит? Дима, а, у тебя будущего нет с ней, не надо с ней быть, вот нет будущего. Однако, несмотря на все это, он все равно проявляется. Вот посмотри, проявляется к тебе карта победителя, шестерка жезлов. И вот вы даже вместе, вот я вижу король кубков, и ты, императрица, ты великолепная, красивая, умная девушка, молодая женщина, да? А вот он, смотри, король кубков, он для тебя, для тебя сейчас повернут лицом. Вот развернут он к тебе сейчас, проявляет заботу. Но почему пала карта хитрости? Хитренький он все равно. И по карте вот этой семерки мечей, это у нас семерка мечей, а это семерка жезлов. Мгм. Как-то вот он, это семерка жезлов, он как-то неуверенный в себе, не уверен, какая-то есть неуверенность в этих отношениях. Очень сложно отстаивать свою позицию. А почему? Потому что ты умная, вот ты умнее его, понимаешь? Вот ты. А сейчас, на данный момент, вот мы уж раньше смотрели, я ж помню, Катюша, тебя, подвоха нет от него. Ты разумеешь, подвоха, наоборот, вот забота какая-то, проявляет заботу. Но нет уверенности в завтрашнем дне. Але все буде добре, хороші карти випали. Вірогідність, що Владислав тридцять три роки знайде стабільну роботу стабільним прибутком до кінця двадцять п'ятого року. Добре, дивлюся. Я вам нагадую, які у нас правила. Якщо хочете, щоб я вам відповіла без оплати, будь ласочка, готуйте своє запитання. От пишіть, як о, дівчина написала, Єлизавета. Пишіть, будь ласка, своє запитання, вік. Не потрібно мені писати рік народження, щоб я тут довго не вираховувала. Пишіть а, ваше ім'я, а, ваш вік, питання і бажано, щоб ви написали свою предісторію, хто ви друг другу.
Владислав тридцять три. Владислав тридцять три, яка йому вірогідність, що Владислав тридцять три знайде стабільну роботу, стабільним прибутком до кінця двадцять п'ятого року. Владислав тридцять три, стабільна робота до кінця року. Він то знайде собі роботу, знайде, буде у нього роботка по шестерки пентаклів, йому будуть платити деньги за ту роботу, яку він виконує. Тобто ти мені, я тобі, буду з ним розраховуватися чітко за, не за якість, а за кількість і за якість е, роботи. При тому, що буде він заробляти більш середнього, тобто із десяточки на шестерочку буде в нього робота. Але я бачу, що зараз він нікуди не торопиться, дивіться, восьмерка жезлів перевернута. Він не поспішає, він просто, як кажуть, поспішає, не спіша, так? Не поспішає, робота буде до кінця року. Не переживайте, все буде добре. Треба тільки зв'язного пенделя чуть-чуть дати, вибачте, бо нікуди не торопиться. Світлана сорок вісім, Сергій сорок дев'ять. Світлана сорок вісім, Сергій сорок дев'ять. Так, будь ласка, пишіть свої запитання. Я вам дякую. Дам пентель. <laughs> Да, бо не спішить. Не поспішає він. Дадіть пентеля, знайде одразу. І, до, і заробляти буде добре. Ну, нормально. Більш середнього. Світлана сорок вісім, Андрій сорок дев'ять. Ну, дивіться, стоїть ли возвращаться в старі відносини? Вирішувати вам, за вас ніхто не вирішить. Ні Таро, ніхто, ні сусіди, ні друзі. Вирішувати вам. Але ми давайте подивимося. Два варіанти. Світлана сорок вісім, Сергій сорок дев'ять. Що буде, якщо Світлана вернеться у старі стосунки? Що буде, що буде, якщо Світлана повернеться в старі стосунки? Другий варіант. Що буде, якщо Світлана вийде з цих стосунків? Що буде, якщо Світлана вийде з цих стосунків?
Оба варіанти, як кажуть, не комільфо. Ну, дивіться, перший варіант. Якщо ви повернетеся в ці стосунки, спочатку у вас налагодяться ваші взаємовідносини. Відносини у вас будуть так: він тобі, ви йому. Як-то п'ятдесят на п'ятдесят, не буде ні, ніхто зверху. Але потім же ви від нього самі підете. Чи ви, чи він піде. Дивіться, карта уходу, уходить. І знаєте чому? Тому що дуже важкі стосунки, дуже важкі стосунки. Якщо ви повернетеся, от якось ненадовго. Якщо ви залишитесь, а якщо ви не повернетесь, якщо ви не повернетесь, карта сонечка вам, це ви будете, знаєте, свою харизму показувати, ви будете як світить, от світило таке, да, свою харизму, і будете робити своє майбутнє. Але такий удар вам буде, так будете переживати. Но з цієї карти, це десятка мечей, може бути, ви будете переживати, так, а потім ви вийдете на новий рівень ваших відносин, не відносин, а свого життя. Тобто чорна полоса проходить. От ця карта, це значить чорна така полоса в житті. От ви думаєте, що все, все померло, нікого немає, тільки от ви одна, буде дуже важко. Але потім чорна полоса змінює білу полосу. Ну і дійсно, тут, знаєте що, а будете собі когось і шукати, бо ви сонечко, так, але ж буде багато конкуренції. За чоловіка прийдеться боротися за іншого. От вам два варіанти, вирішувати вам. Бажаю здоров'я. І Мірхан Маріна. З якої не напишіть, будь ласка, Світлана, благодарю. Да. І Мірхан, і Маріна напишіть. А, до речі, тут у меня вот в описі есть моя карта, есть также PayPal. Кто хочет, чтобы я вам дала розгорнуту.